Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь царює! Я радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Я радію, що біля мене такі славні люди. Я постійно кажу, святі люди, не з восточної частини України, а з Західної України. Чуєте, я кажу західна, не восточна, а Західна Україна. Вони навіщали нас, як ви бачите, Святой Михаил не перший раз до нас завітав, він потеряв уже число, скільки раз він вже був у нас, і наш дорогой Владимир дуже багато раз. Вибачте, будь ласка, не дуже, а дуже, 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 дуже багато разів вони завітали до нас. А біля мене е, святой В'ячеслав, пастор церкви з Івано-Франківська, более детально, напевно, брат Михайло розкаже о ньому, може, він розкаже. Он перший раз до нас завітав. І я радію, що у нас особливий ранковий час, так? Особливий ранковий час, коли ми разом можемо славити Господа. Мені дуже тяжко молитися українською мовою. А брат В'ячеслав, пастор, святой чоловік, он, йому дуже легко молитися. І він буде молитися українською мовою. І потім нашу ранкову молитву буде вести уже наш дорогой брат Михаил. Он уже опытный в этих вопросах, он, он будет вести, расскажет, а, откуда они, куда едут, что они делают. І буде дуже цікаво. Но зараз я прошу разом з братом нашим В'ячеславом, щоб ми молились.
Добре, добре, тож, брати і наші телеглядачі, помолимося ми. Батько наш, в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, ми перед обличчя Твоє приходимо і хочемо подякувати за Твою милість і новий день, за життя, яке Ти дав у наші серця, вони б'ються.
Халилуя, Ісус. О, Ісус. Так. Хвала Тобі, Ісус. Так. Дякуємо, Ісусе, дякуємо.
Ісусе, і ми можемо бачити все навколо себе. Ми надіємося тільки на Твою милість, ми надіємося тільки на Тебе, Ісус, тому що Тобою живемо і в Тобі є життя.
Хвала Тобі, Ісус. Так.
Ні в ким іншим і ні в чому життя немає, Ісус.
О, Ісус.
Дякуємо Тобі, дякуємо за можливість бути в Харкові, в церкві Святої Трійці, Господь, мати прекрасну зустріч і роздуми над Твоїм Словом, говорити про життєві справи, Господь, мотивувати сьогодні, отримувати мотив від Тебе і мотивувати кожного, хто дивиться нас, для того, щоб завжди і на всякому місці прославляли Твоє ім'я, бо є за що.
Так. Дякуємо, Ісусе. Дякуємо. Дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Так.
В ім'я Ісуса Христа ми молились.
Так.
Амінь.
Амінь, амінь, амінь.
Всім добрий-добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
Я вас вітаю, радію разом з вами.
Це відчуття, пережиття, коли ти з самого ранку шукаєш Божого лиця, Божого ведення, розуміння. І я так подумав, ми не перший ранок вже з В'ячеславом і з Володимиром зараз проводимо в цій подорожі. В цій подорожі і так склалося, що ми проїжджаємо фронт або з Харкова до Запоріжжя, або з Запоріжжя до Харкова.
М.
Сьогодні ми прибули сюди і радіє наше серце. Ілля Петрович, ми дякуємо вам за не тільки слова, але за ваше серце відкрите, за вашу церкву, те, що ми можемо бачити, переживати, і те, що нас приводить до вас.
Дякуємо Богу, дякуємо Богу. Да.
І хочеться, щоб ця ранкова молитва, ця спільність, це про те, що ми будемо говорити, щоб воно надихало кожного з нас, щоб воно піднімало наш дух, щоб воно бодрило нас, щоб ми були людьми, які живі люди, реальні люди, з якими Бог говорить, яких Бог направляє, яких Бог вживає.
Амінь. Амінь. Амінь.
І ми маємо велике благословіння, те, що В'ячеслав є з нами.
Слава Ісусу.
Тому що з Володимиром ми не один кілометр проїхали, або тисяч кілометрів. Ми багато розсуждали і ми говорили про це, як важливо, щоб старші служителі, наші пастори, щоб вони були з нами.
Угу.
І одного разу я написав е, таке послання до служителів, е, що краще поїхати один раз побачити, ніж сто раз почути. А ще краще три рази.
Угу.
Тому В'ячеслава перший раз вже є, і я хочу сказати, що це хороший брат, це те, що засвідчення з моєї сторони, і за ці дні це велике благословіння, коли ми, він панував з нами в нашому транспорті, там, де ми зустрічали, спілкувалися. О, тому ми просимо, щоб ти сказав про себе і те, що в твоєму серці є для тих, хто буде дивитися, щоб ми могли разом, разом служити.
Угу.
Да. Ну, декілька слів про мене. У мене е, чудову сім'ю мені Господь подарував, у мене троє діток.
Слава Ісусу.
І вже більше двадцяти років Господь як покликав до служіння.
Вау, слава Богу.
Намагаюся відповідати на його поклик щоразу, коли я його чую.
Алілуя.
І молитва про те, щоб ми чули щоразу його поклик. Я радий, що маю можливість бути в Харкові. Насправді це мій перший раз, і про Харків, знаєте, коли чую слово Харків, є деякі асоціації, як мінімум три за останній час. Перше, я особисто близько не знав Ілля Петровича, але коли звучить слово Харків, я знаю, що там є єпископ, який постійно на позитиві. Завжди посміхнений,
Амінь.
О, Господи, поможи.
у нього є завжди живе слово. Це перша асоціація.
Поможи, Господи.
Друга, з початком повномасштабної війни до нас приїхало багато людей з Харкова. Попри те, що не воцерковлених, так само і воцерковлених людей, які Жили, служили Господу в церквах.
Дякуємо.
Ну так склалось, що їм довелося шукати нове житло і в іншій області. І я знаю цих людей, як працьовитих людей, посвячених людей, вірних людей. Тому от така асоціація, коли чую про Харків. І третій момент, довелось познайомитись а, з багатьма людьми, які тікали від війни.
Мгм.
І ми допомагали їм чим могли, вони приходили на територію нашої церкви. Протягом одного дня такої допомоги ми могли на подвір'ї церкви зустрічати півтора тисячі людей і давати їм необхідні речі.
Вау, дякуємо Богу. Дякую.
Ми постановили, що будемо служити всім, хто прийде. Ми нікого не відкинемо, ми зробимо так, щоб всім всього вистачило. Но наша ціль і завдання все ж таки не просто нагодувати їжею, після якої завтра знову будеш хотіти їсти, а показати те, що запалює нас, показати Ісуса Христа, показати те, що може по-справжньому наситити людську душу.
Так, так.
І у нас був чіткий план і стратегія, як ми будемо цього досягати. Якийсь час ми взяли на те, щоб відповідати на їхні потреби. Далі ми запропонували для них групу, малу групу по вивченню Біблії. Записалось близько сорок вісім, сорок сім, сорок вісім людей, там багато людей з Харкова. І протягом двох років, ось буде як два роки, як відбувається регулярно по вівторках у нас ця спільність.
Слава Богу.
І довший час, скажу вам, спостерігали за цією роботою. Я розумію, що Слово Боже, воно ніколи не вертається порожнім до Бога.
Амінь.
Я розумію, що Слово Боже – це таке зерно, яке завжди проростає.
Мгм.
І ми дивилися і спостерігали, що сходить майже два роки, а не бачимо результату. Якось люди не, все ж таки не, шук, не, не шукають його, шукають від нього багато, але не, шука, не шукають його.
Так, так, так.
І десь це трішки засмучувало. Але команда, яка підв'язалась під цю роботу, вони вірні і казали: пастор, ми будемо йти до кінця, ми будемо вірні, ми будемо проводити, прийде їх менше, ми будемо їм служити. І ви знаєте, за останніх півроку ми бачимо чудо. Це зерно, воно почало проростати.
Слава Ісусу.
І в серцях харків'ян. Вони, двоє з них ми хрестили, і двоє буквально минулої е, неділі після загального зібрання, адже вони регулярно відвідують, е, прийшли і записались до водного хрещення.
Алілуя. Господь царює. Вау.
Дві рідних сестри.
Вау.
Да.
Слава Ісусу Христу.
І ми, от такі асоціації у нас про Харків, і сьогодні маємо можливість бути тут, бачити більше, переживати більше. Та, дякую Богу.
Бачу, В'ячеслав, ти говориш про славу Божу, про діло Боже. Я вірю, що Бог, Він має силу і благодать, і його любов, вона є велика для того, щоб спасати тисячі людей.
Так. Амінь.
І ми сьогодні про це молимося, ми про це мріємо. Ми говоримо про те, що Божий план, щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне.
Так, так. Так, так.
Церква, вона звершає свою працю, і тому дуже важливо, якщо ви є працівник на якійсь ланці, співпрацювати з пастором. Від нього багато залежить.
Так, амінь.
Коли, знаєте, розположене серце пастора, то бус їде повний.
Амінь. <laughs>
<laughs> Це так важливо. Тому, знаєте, важливо молитися, але важливо і працювати, тому що ми є співпрацівники Божі.
Так.
Бог нас покликав, ми це звершуємо. У нас є від цього велика радість і переживання. А Ярослав, він, В'ячеслав, вибачаюся, він каже, я мушу повернутися додому. І це все, каже, продумати, і тоді я можу з вами поділитися про те, що я пережив ці дні. Ці дні були, ну, наповнені різними емоціями і не зовсім радісними, но і такі речі були, які ми хочемо сьогодні сказати. Коли прилітає бомба і лягає близько тебе і не взривається, про що це говорить? Це говорить про те, що Божий контроль і Божий захист є в нашому житті.
Так, так. Амінь, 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 амінь.
І куди би ти не пішов, практична Євангелія сьогодні, вона дуже практична Євангелія.
Амінь.
Тому що ми йдемо і там, де горить, і там, де тече, і там, де є різні переживання і проблеми, але ми віддаємо своє життя в руки Божі.
Амінь. Так, так. Амінь.
Коли ми проїжджали фронт, і В'ячеслав спостерігав екіпірованих людей і в броні, і це все, і він задавав питання, чому ми не вдіваємо бронежилети?
Угу. Угу. Угу.
Каже, Михайло, давай, каже, тільки гелу сюди, чому ми не вдіваємо, знаєте, і ми якби не мов би шутили, але перед тим, як ми виїжджали, ми що робили?
Молились.
Молилися. І ми звертаємося до вічного Бога, і те, що ми записуємо цю програму, я вірю, що вона принесе плід.
Амінь. Так, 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 амінь.
Я вірю, що молитва, молитва і наша праця, наша віра, вона приносить великий результат.
Амінь.
Результат того є е, мій напарник Володимир. Я хочу, щоб він сказав пару слів сьогодні для глядачів і для збудування нашого. Володя, будь ласка.
Вітаю всіх.
Так, вітаємо, вітаємо.
Да, вітаю.
Перебуваючи тут, в Харкові, в Іллі Петровича, приємно дуже бути.
Да, дякуємо вам, дякуємо.
Знаєте, приїжджаючи сюди, є спокій, є мир. Ти чуєш ту любов, яка, яка від них йде до тебе.
Алілуя.
І коли ми їдемо від них, ми наповнюємося цією любов'ю і Воно підкріпляє і нас, і коли ми приїжджаємо до них, воно підкріпляє і їх.
Слава Ісусу. Так, так, амінь. Так, так, так і є. Так.
І коли ми приїжджаєш додому, проходить деякий час, ти відчуваєш, що тобі треба їхати знов, тобі треба їхати до тих хлопців, які там, по можливості приїхати до вас завітати ще раз.
Так, так. Так. Так, так, так.
І я радію і тішуся, що я маю можливість сьогодні і бажання е, це робити, і їздити, і разом бути там, де є сум, де є горе, де є переживання.
Дякуємо Богу. Дякуємо вам, браті, дякуємо.
Рука підтримки – це так важливо, правда, Ілля Петрович?
Так, так.
Знаєте, коли ти приїжджаєш до воїна і кладеш руку, знаєте, ти не просто кладеш, ти кладеш руку, це відчувається, знаєте, оця сила Божа, як вона сходить.
Угу.
Ми молимося за обновлення їхнього розуму, їхнього духа, душі, тіла, щоб вони обновилися, щоб вони збагатилися, щоб, знаєте, в них було правильне бачення, розуміння.
Да.
І е, Володимир, він дуже добре звершає це служіння, я дякую Богу за це. І радію, що ми подружилися, тому що ми до війни не знали.
До війни не знали друг друга?
Ні, ми не знали.
Вау.
О, так що...
Ну, почекайте, щоб я... То есть, получается, що Володимир, он Івано-Франківськ, і брат Славік теж Івано-Франківськ, да?
Так. В'ячеслав, так.
А ви Тернопіль, щоб, да, може, хто-то пер, перший раз, да, да.
Да, ми з різних областей.
Да.
Е, ну, я скажу, що у Бога є всюди люди.
Так.
Дорогі друзі, і е, наша, наша ціль, як служителів Божих, донести до людей те, що вони важливі в Божих очах.
Амінь, амінь.
Вони потрібні для Бога. В винограднику Божому є що? Багато праці.
Mm-hmm.
Праць.
Багато праці. І сьогодні, знаєте, ми закликаємо цей час, реальний час, коли є потреба, іди, виноградник, трудися. Іди роби. І спілкуючись з одним чоловіком, якого я дуже поважаю, знаю, і він зараз є в лавах З С У, ми мали можливість спілкуватися з братами, і він сказав таку річ, що багато людей хочуть перемоги, але що ти зробив для того, щоб ця перемога прийшла?
Так, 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 так.
Багато людей хочуть служити Богу, але жити для себе. Ми сьогодні повинні оприділитися, хто ми є і що ми робимо, куди ми йдемо.
Амінь.
Тому що віра – це дуже добре, але якщо немає діл, нема плода. І плід, плід для Божого царства ти можеш принести. Ми віримо в це.
Так. Амінь, амінь.
В'ячеслав, скажи щось до того. Скажи.
Маю текст. Я вірю, що Господь, Господь проговорить до кожного, хто слухає.
О, вау! Хвала Ісусу.
Ми, ми обговорюємо дуже благородну справу, службу для Господа.
Амінь.
Алілуя.
Ця справа безкорислива, Це ще від щирого серця. І ми хочемо донести, що служити Богу – це надзвичайно прекрасно. І текст Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Я думаю, переконає кожного глядача і слухача цієї програми, хто буде бачити. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде й мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець мій. Чи можна сказати краще?
Амінь.
Якщо служиш Господу, ти Господній, пошанують.
Амінь.
Слава Господу! Я раджу всім, хто ще зволікає або думає, що трошки пізніше а візьмуть за служіння Господу. Уже і сьогодні це благородна і серйозна справа, з якою зволікати не варто.
Так.
Хай Бог благословить.
Нічого не принесли в цей світ і нічого не заберемо.
Амінь. Амінь.
Ми це точно знаємо. Дорогі друзі, як багато би ми не трудились над тим, щоб мати тут на землі, воно не принесе нам щастя і радості.
Мгм.
Якщо сьогодні ти маєш що вдягнутися, маєш що їсти, будь вдячний Богу.
Амінь.
Якщо сьогодні маєш радість в серці, розкажи це ближньому своєму. Не мовчи сьогодні про Божу славу.
Амінь. Амінь.
Це так важливо там, де бомби падають, а ти живеш цілий, неушкоджений.
Мгм.
Чому? Тому що Бог сказав.
Так, так, так.
Каже, ти підеш огнем і не попалишся. Дорогі друзі, тому свідчу сьогодні за моєго друга. Коли я написав йому, як в тебе справи? Він написав: дякую, молитви ваші працюють.
Амінь. Амінь.
Бог мене зберіг. Дорогі друзі, Бог беріг, береже і буде оберігати. Бог любив, любить і буде любити.
Алілуя, слава.
Він заботився, заботиться і буде заботитися. Тому що Він є Бог. Він є Бог любові.
Так.
Дорогі друзі, і Його плід – це вічне життя з нашим Господом.
Так.
Тому Він піклується про наші душі, бажаючи сьогодні вам і нам всім Божого миру, Божої любові.
Амінь.
Ми будемо звертатися до нашого Бога.
Амінь.
Ми будемо молитися до Нього, тому що від Нього приходить допомога.
Так, так.
Від Нього приходить благословення. Це джерело, це повнота, це...
Амінь. Амінь.
Я не раз думав про Іллю Петровича, думаю, як він, ну, ну як це можливо? Але ми ж знаємо як. Коли Бог дає силу, Він просто обновляє, ти зранку стаєш.
Так. Так, так.
Вау! І погнав.
Так.
Скільки? Сім служінь за день. Браття, дивіться, давайте ще це, ще то-то. Думаю, Ілля Петрович, куди? Дорогі друзі, це в Бога є.
Амінь. Амінь.
Те, що немає в нас, Бог має.
Амінь. Амінь.
Те, що ми не вміємо, Він нас навчить і укріпить, і поведе.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Алілуя! Тому служімо Богу.
Амінь.
І хочу, щоб Ілля Петрович, він ще сказав, все ж таки, от чувствую, що в нього в серці щось є. Ще Ілля Петрович, от, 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 ну дайте нашим глядачам.
А я, я бы хотел э, подчеркнуть то, что вот, э, братья э, кажуть, и что брат Михаил, бо мы как проповедники, как пастора, служители можем казати, що Бог чує нашу молитву, но настільки приємно, коли наші хлопці кажуть то, що ми чули, що Бог чує вашу молитву. І благодаря вашим молитвам, то ми живі.
Амінь.
І, і коли наші хлопці, от буквально пару недель назад с нуля, когда возвращались здесь, в Волчанск, Липцы, дуже багато свідчень, і коли вони э, постійно повторяли одно и то же, бо вони були в оточенні, і кажуть, благодаря вашим молитвам мы живы. И что, вот что интересно, не то, что там это евангельские наши ребята с евангельских церков, с православных церков, с греко-католиков, с еван... и, и даже атеист. Вот у нас був на, на зібранні атеист, он казав, я в Бога не верю, командир подразделения. Но коли дрон прилетел, и, и все хлопцы успели зайти в блиндаж, а он, ему потребно было откры- закрыть дверь, и не успел закрыть. В это время дрон ударил э, об ногу его, и детонатор выскочил, и вместо того, чтобы взорвалось, он, он стоял на сцене и сказал, что с меня бы ничего не осталось, и с хлопца ничего не осталось, я бы не стоял перед вами. Но Бог сохранил. Но до того момента он казав, что Бога нету, а уже на сцене казав, что э, Бог є, бо я, <laughs> я жив. И так приємно. Вот то, что вы приезжаете, ваш приезд, бо на расстоянии это хорошо молитва, добрая справа на расстоянии тоже. Но то, что вы приезжаете до нас, то, что вы приезжаете до хлопцев, то, что вы казали, что вы прикоснулись, вы, вы сказали пару утешительных слов, это настолько важливо. И услышать с их уст, не то, что мы кажем, с их уст, что ваши молитвы, они имеют, як там, силу, да, или как?
Силу.
Силу, силу. Я же намагаюся же українське, да. Так що дякую вам.
Віра, віра, віра твоя спасла тебе.
Так, так.
Одного разу звучало. Тому вірте Богу, довіряйте своє життя, своїх рідних, близьких.
Амінь.
Ці проблеми, які ви не можете вирішити, ми віддамо в Божі руки. І Бог сильний.
Амінь. Амінь.
І якщо ти згрішив перед Божим лицем, призови ім'я Господнє.
Амінь. Амінь.
Він сильний простити всякий гріх. Він сильний обновити і благословити, підняти і повести.
Амінь. Так.
Я вірю, я знаю такого Бога. Тому сьогодні ми будемо кликати до Нього і будемо благословляти цей день і всі дні наступного нашого життя.
Амінь. Так. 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 О, Ісус.
Амінь.
Амінь.
Великий і праведний Боже, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти є Бог нашого життя.
О, Ісус. Щиро дякуємо Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, що Ти відкрився нам, Боже.
Дякуємо, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, що Ти знайшов нас.
О, дякуємо.
Ми дякуємо Тобі, що Ти нас призвав, Ти оприділив, Ти, Господь, дав нам, Боже мій святий, служіння.
Дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі за це, Господь.
Дякуємо, Ісусе.
І ми сьогодні звершуємо своє покликання, Господь, в тих нелегких, Боже, обставинах, Боже, в тих дорогах, Господь, де, Боже мій, є багато всього недоброго, Господь Ісус.
Так. Так. Ось. Так.
Но Ти є добрий Бог і навіки Твоє милосердя.
Хвала Тобі, Ісус.
Ти піклуєшся, Господь, Ти є в окопі, Господь.
Хвала Тобі, Ісус.
Ти є там, Боже, де немає людини, Господь, де нема, Боже, миру, Ти приносиш мир, Господь.
О, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Там, де нема бачення, Ти бачення даєш, Боже. Де, Боже, закінчуються сили, Ти, Боже, наділяєш силою, Боже.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо, що рукою Твоєю, Боже мій святий, утримується цей фронт, Господі Бог наш дорогий.
Дякуємо. Дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі за те, що є вірні серця Божої душі, які захищають сьогодні, Боже.
Дякуємо. Дякуємо, Ісусе.
Те, що ми можемо записувати цю програму, Боже, і кликати до Тебе, Боже.
Дякуємо. Хвала. О, Ісус.
Хтось сьогодні, Боже, стоїть там і захищає, Боже, і обороняє нашу країну, Ісус.
Так.
Ми дякуємо Тобі, Боже, за кожного, Ісус.
Дякуємо, Ісусе.
Ми просимо Тебе, благослови, Боже, сім'ї і родини.
Благослови, благослови.
Благослови, Боже, церкви, які сильно трудяться.
Благослови, Ісус.
Благослови, Боже, Україну, Господь. Нехай ця земля ісцілиться, Господі Бог дорогий.
Благослови. Так, так.
Нехай вона принесе багато плоду.
Так, Ісусе.
Нехай ця, Боже, земля прославить ім'я Твоє, Ісус.
Так, Ісусе.
Нехай весь світ дізнається, що Ти є великий Бог.
Так, так.
Ти заботишся про своїх дітей, і ми сьогодні прославляємо ім'я Твоє.
Алілуя. Так.
Ми поклоняємося Тобі. Я дякую Тобі за братів, які ми є разом, Господі Боже, за Іллю Петровича, за В'ячеслава, за Володимира, Боже.
Так. Дякуємо. Дякуємо, Ісусе. Дякуємо.
Дякуємо Тобі за всіх святих, Ісус.
Дякуємо, Ісус.
Алілуя Тобі, Романусу.
Хвала.
Нехай ім'я Твоє буде прославлене, бо Ти є великий Бог, Бог Отець, Син і Дух Святий.
Дякуємо.
Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай
Амінь.